Дорогі друзі, у нас починається вступний модуль, який я називаю мистецтво мислити. Дуже багато людей боїться в своєму житті бути незрозумілим іншим або самому не зрозуміти інших, ще гірше не зрозуміти самого себе. Чому? Тому що способи обробки обробки інформації у нас дуже штамповані. Вони нав'язуються соціумом, школою, батьками там. Випадковими причинниками і так далі, і нема. Тобто людина, коли вона всерйоз починає думати, як вона думає, а вона зазвичай починає думати про це, коли вона її зіштовхнулася з гіркою правдою життя, коли вона була незрозумілою для когось, або незрозуміла когось, власне, життя, наприклад. Вона починає думати про те, як вона думає. От як я думаю. І я дуже багато зіткався з людьми, які кажуть, ну блін, ну це ж просто коли цим починаєш всерйоз всер займатися, це відчуття, що цуценя кинули посеред океану і вигрібай. Насправді школа не, не навчає думати. Вищі заклади не навчають навчально думати. І взагалі думати або мислити мають дуже мало, вміють дуже мало людей. Не зрозуміло, з чого починати, як, куди йти і чим, чим має закінчувати мислення, щоб вважати, що я вірно помислю. І це мислі могли стати основою своїх дій. Е, це все ми даємо. Я даю на цьому вступному модулі до дуже-дуже багатого дворічного курсу. «Мистецтво мислити і комунікувати. «Мистецтво мислити і говорити, як ми його називаємо. Він складається з багатьох, з багатьох таких от окремих модулів, але це вступний до всіх інших. І ми починаємо з вами довгу дорогу. Ми вивчимо з вами різні формули, які дозволять вірно оцінювати інформацію, тобто відбирати інформацію з зовнішнього і внутрішнього світу, себе і інших людей. Тобто уникати помилок, які виникають на етапі відбору інформації. Тому що якщо здійснити помилки на цьому етапі, решта вже, вже, вже вважаєте споплюжена. Тобто, ми спочатку будемо вчитися дивитися, куди дивитися. На що звертати увагу в різних випадках. Друге, як обробляти цю інформацію, і третє, що з нею робити. Які висновки можна зробити, які стануть основою наших дій, стратегій подальшого розвитку, того самого мислення, взаємодії з іншими людьми, зі світом і так далі, з самим собою. Е, результатом цього курсу зазвичай є те, що у вас дуже сильно упорядюється, впорядковується те, що відбувається в голові. Людина там, де вона відчувала себе в житті, ну як в'язкому в болоті, жодних орієнтирів не зрозуміло, куди йти, що робити. Починає розуміти світ. З'являється картина світу, починає розуміти, де, де деякі орієнтири, куди вона хоче і як туди досягнути. Ясність з'являється там, де був повний хаос. Все випадало з рук, неможливо було не спланувати, не ні зробити, нічого, не зрозуміти. Виявляється ясність, і найголовніше зрозуміння формул, по яких як по, по сходах треба пройтися, щоб досягнути бажаного результату ясності, зрозумілості в голові, і в навколишньому світі, і в своїх діях, і в своїх відносинах з оточуючими. Це дуже класна штука, реально. Я, я знаю багато людей, які приходили взагалі геть не розуміючи, що таке мислення і що з ним робити. А потім виходили на три голови краще себе, себе самих, чітко розуміючи, що потрібно робити в кожній окремій ситуації для того, щоб досягнути свого результату. Тобто вони отримали почву під ногами і змогли піти нарешті у власний шлях. Приходьте, навчимо.